Хоу-хоу-хоу! Любі друзі, дорогі мої підписники, в цій передноворічній та передріздвяній атмосфері я радий вас вітати на своєму каналі SpiningistUA і з вами я, його незмінний ведучий Михайло Дудяк. Сьогодні вирішив записати такий формат відео в домашній імпровізованій студії, так як на воду не виявилось можливим потрапити, і, можливо, це на краще, тому що тема сьогоднішнього нашого відео — це розпаковка дуже цікавих смаколиків, котрі до мене вже примандрували з далеких країв. От, і декілька слів про них розкажу. Ну що ж, друзі, давайте вже безпосередньо перейдемо до розпаковки цих неймовірно крутих підгонів від моїх добрих друзяк, які я вже так з нетерпінням чекав. І вже мені тут підказує мій помічник, вже є на складі, і ми очікуємо на доставку. Де ж вони? А ось і перший, а ось і перший підгончик. Але тут мені ще підказують, здається, був ще один. А де другий? А де ж другий? О, друзі, є ще один. І зараз ми будемо їх розпаковувати і дивитись, що всередині. Ну що ж, друзі, і настав цей довгоочікуваний <laughs> момент, на котрий я вже реально довго чекав. Ось дві, дві посилочки до мене приїхало ще на Миколайчика, тому вже мав давно, як кажуть, охоту та бажання відкрити, відкрити їх, але обіцяв, обіцяв хлопцям, що не буду, якби хотів зберегти емоції <laughs> до випуску самого відео. І так, за допомогою цієї нехитрої приспособи починаємо. Так, цик. Ага. Так. Тут. Зараз, зараз. Я мушу тут, щоб не поранитись. Друзі, завжди обережно будьте, тому що ну, я використовую такий ніж, іншого немає. До речі, в коментарях пишіть, в кого які є хороші похідні ножі, навіть для, для таких анбоксингів. Ну ж. Ну так, що ми тут маємо? Якби теоретично я знаю, що, що тут є, але практично... О-о-о-о-о-о. Ой, друзяки, так, зразу цю упаковочку. Хоп.
Ого-го. Оце вау. Блін, ну це, це підгончик від, від дуже крутого майстра, від пана Юрія Тимчука з майстерні Квокроц. Це, друзі, шкатулочка для похідної рибалки. Е, ну, дуже ексклюзивна річ, дуже естетична. М-м, а пахне деревиною, я вам просто не можу передати. Оце дякую за підгон, пане Юрію. Вітаннячка, спасибі за підгончик. До речі, до речі, пишіть в коментах, як вам подобається. Подобаються такі речі, чи доцільно їх використовувати, чи краще їх зразу в сервант, тому що, ну, рука не підніметься їх, е, як кажуть, тягати десь по, по хащах і, не дай Боже, загубити. То, блін, ну, якби я використовую звичайні коробки, зараз покажу. Використовую або такі ось гаманці для зберігання своїх блешень форелевих. От тут такий безлад трохи, не зважайте. От, якби і в переважній більшості своїй, як ви бачите, тут е, роботи наших українських рукодільників. От, тобто нема у мене майже, ну, можна сказати, зовсім мізерна кількість, лише там буквально дві-три штучки якихось стандартних блешень.
A few moments later.
Ну що ж, настав час і цієї другої посилки, цього підгончика. Також від мого товариша, колеги по цеху і доброго друга. Так, так, так. Як і обіцяв йому, жодних розпаковок. <laughs> Теоретично я також знаю, що тут, але практично зараз все ми побачимо, друзі. Так, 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 десь там щось там. Хоп. Це у нас отака однесенька річ. Ну, за, за котрі я знав, поки що це відкладемо. Вау. Ну і перед вами е, дві модельки. Дві модельки Hickory ес ес ер. От, котрі е, дуже круто працюють по головню. От, спасибі за крутецький підгон. Е, я на них також ще колись е, окремо зніму якийсь міні-огляд безпосередньо по цих моделях, чи взагалі про якихось весняних воблерах по головню. От, але, ну, якби поки що не на часі, тож це в сторону. Але ж тут ще щось є. І я справді не знаю, що там. А там... А що там може бути? Так, тут нема нічого, це відкладаємо. А що тут може бути? А тут, звичайно ж, <laughs> як би ви думали? Ну, ось подивіться.
А тут блешеньке, шановне панство, від просто крутяцької майстерні Bookbaits, буковинські приманочки. І Сергію я просто безмежно вдячний за такі підгони, котрі, котрим він мене вже неодноразово радував. До речі, на правах реклами можу сказати і сміло заявити, що це, ну, одні з кращих приманок, котрі я використовував по форелі в даному випадку, тому що по клені я ще якби, ну, не вмію добре користуватися ними, мабуть, тому як в мене такі результати поки що мізерні. Але от по форелі ці блешні, і не тільки ці, а як ви вже встигли зауважити, просто в мене їх, ну, добряча, добряча кількість. І це якби все роботи пана Сергія, переважна їх більшість. От. Ну, бомбезно ловлять, дуже круто виглядають, неймовірно, неймовірно круті речі, і котрі, безумовно, доповнять мою таку і так немаленьку колекцію дуже класних, толкових, потрібних нам приманок в ловлі форелі. До речі, на котру я вже за декілька днів буду вирушати в новому сезоні двадцять п'ятого року. А давайте одну відкриємо все-таки і подивимося, як вони виглядають вживу, як кажуть, без, без цензури. Так, зараз, зараз ми тут доберемося обережно, тому що гачки надгострі. Виконання просто... Ах. Друзі, це Абалон. Майстер просто неймовірно круто постарався, щоб зробити їх. Дивіться, як вони переливаються. Ах, це що? Ну, це, я так думаю, це модельки е, ну, вагами три, три плюс грами, три, три і три грама, то це якби більше, мабуть, головлина темка буде. Або, ну, звичайно, зараз от за кілька днів, як я говорив, буду пробувати вже на форелі. І дасть Бог їх швидесенько розловлю, тому що роботи пана Сергія в мене завжди отак ловлять. Хоча я кажу, я, ну, багатько років я не міг їх розловити взагалі. Я про блешні в загальному, а от коли потрапили до рук до мене перші блешні від наших українських майстрів, зразу ж вони мені почали приносити неабиякі результати. І чому я дуже сильно задоволений. Ну що ж, друзі, маю надію, вам огляд сподобався. Якби наше відео вже добігло свого логічного завершення. Огляд зробив. Дуже класні гаджети від дуже класних дядьків. Я вже навіть тут заселив декілька приманок. От, Хоп, щоб показати вам, як це все презентується насправді, щоб ви могли візуально оцінити якби масштаби цієї коробочки і з якими приманками вона може співпрацювати. Тут же, до речі, є свіжі підгони від пана Сергія. Ну, блін, реально, дуже безмежно дякую вам, хлопці, від душі, від душі. Вам також, дорогі глядачі, дякую за те, що підтримуєте канал. Не забувайте, до речі, підписуватись, коментувати обов'язково, ставити вподобаєчки і натискати дзвіночок, щоб не пропустити свіженького відео. І, наголошую, маю ще надію, можливо, цього року вдасться все-таки ще один вихід мені організувати в пошуках харіуса чи будь-якої іншої рибки нахлистом. Тому як з першого січня в нас стартує новий сезон спінінгу, і вже будемо активно дубасити дикого гірського пструга. І так, мій сьогоднішній відеоогляд на ці чудові підгончики добіг свого логічного завершення. І вам хотів би подякувати за те, що ви є в мене, дорогі мої підписники, а в свою чергу для вас хотів би побажати в новому році миру, злагоди, добробуту, щастя, от таких рибів, щоб все у вас було гаразд, всі незгоди вас оминали, як кажуть, і всі якісь погані речі хай залишаються в старому році, більше нас не турбують, чого я нам з вами і бажаю. Тому всіх обіймаю, цілую, люблю, бувайте, па-па.